Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні я їду на мойку відразу, тому що вчора у нас пройшов дощик, машина грязна, з такою машиною їздити не можна. Тому зараз помиюсь і буду шукати свої перші замовлення. Машинку я намив, тепер вона чистенька. Взяв уже своє перше замовлення по болту, 225 гривень за 8 кілометрів з лівого берега на правий. Стояв по уклону десь півгодинки, нічого не словив, тому якби хоч так доберусь якось в центр, а там далі вже буду ловити прайми.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Здравствуйте. Закрывайте с первого раза, там доводчики стоят.
А, да?
Да.
Да, блин, тревога.
Смотрите, у нас там авария очень большая, поэтому я поеду в объезд.
А как вам удобно?
Розповідаю, як завершилася ситуація по болту. Замовлення 255 гривень за 8 кілометрів. Я їхав рівно одну годину. Чому? Тому що була отака пробка. Дивіться, що там произошло. Я то побачив, що там якби проїхати тяжко, я поїхав в об'їзд, а там іще одна пробка. А про ту пробку я не знав. І в итоге я їхав до центру 8 кілометрів годину. Це ужас. Значить, приїхав я і взяв наступне замовлення сразу. От таке ось замовлення за 705 гривень за 15 кілометрів на Придніпровськ. Вот. Почему бы и нет? Здравствуйте.
Здравствуйте. Я вас видела в Ютубе.
Да ладно, ничего себе.
Прикиньте, смотрела. А я думала, вы покажете пассажиров, вы не показали.
Да это ж конфиденциальность, вдруг вы на меня в суд подадите за...
Но я бы не подала.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Ой.
Не подали? Все, я вас покажу, можно?
Нет, нет.
А, ну так все, в чем вопрос?
Ну просто в суд вы не подали.
А, в суд не подали? Ну так вы жалобу на YouTube кинули.
Нет.
Я буду, я хочу.
Спасибо вам большое. Все, пока.
Пожалуйста.
Все, давай, хорошего вечера.
Пока. Димочка, давай, пока.
Пока-пока. Пока, Луна, пока. До новых встреч.
Да, 100% еще увидимся.
<laughs> Ща да. Все, хорошего вам вечера, берегите себя.
Взаимно, до свидания. Завершив замовлення за 705 гривень за 15 кілометрів і пасажири, які мене їхали, вони мене впізнали. Ось, тут їхала дівчинка Даша. Вот, Даша, hello. Дівчата мене ще не впізнавали. Це якби лайк. Взяв замовлення по прайму. Добрый вечер. Здравствуйте.
Добрый.
Здравствуйте.
Don't drink coffee, I take tea, my dear.
Пожалуйста. Хорошого вечора. До свидания. Як закінчилась історія з Придніпровськом? Значить, простояв я там 20 хвилин, включив всі категорії, зловив нічого. Вернувся обратно на правий берег, постояв на ЖК «П'ятий континент», потусувався там 20 минут, не прийшло нічого. Приїхав ще ближе до центру і зловив оце замовлення по прайму 350 гривень за 9 кілометрів. Заказав останнім часом максимально мало, немає нічого. Розуміли, в мене 3 замовлення. З 18:00 в мене тільки 3 замовлення, а зараз вже 22:00. Ну, то есть, це нонсенс. Заказів взагалі немає. На годиннику 10 година, коефіцієнтів вообще нема. Ну, естественно, замовлень теж. Три замовлення за 4 часа. Вообще, балдеж, конечно. Доброго вечера.
Доброго вечера.
Спасибо за чаю.
А, показала, да?
Да, спасибо большое.
Все. Тебе спасибо.
Хорошего вечера. Я ось тільки що закрив за це замовлення і все по уклону визвав следующих. Минута прошла.
А можете багажник?
Да, конечно, давайте, давайте. Давайте багажник.
Так вот, я это возьму с собой, а там другой пусть себе.
А. Я закрою. Вам сиденье подвинуть комфортно?
Не-не, все нормально.
Ага. Пожалуйста.
Спасибо и багажник.
Да. Завершив таке замовлення 236 гривень за 6 кілометрів. Вот. І не доїжджаючи до фінальної точки, я взяв наступне замовлення по уклону 300 гривень за 6 кілометрів. І в одній же точці я цю людину висадив, і по болту, і по уклону взяв наступне замовлення. Ну, тобто, прикольно вийшло. Вот, значить, на годиннику у нас 23:00. Коефіцієнтів як не було, так і немає. За понеділок взагалі не горіли нормально коефіцієнти, навіть ввечері. Тобто я зробив, це вже було моє п'яте замовлення. Ну, тобто, о, кажись, я беру домашнє замовлення 319 гривень по болту на лівий берег. 23:00 зараз. Скоріш всього, це буде моє останнє замовлення, тому що сьогодні понеділок, я не знаю, вообще замовлень не було. Тобто, просто каса фінальна дуже плачевна. Просто сльози. Хочеться плакати від сьогоднішнього дня. Добрий вечір.
Добрый вечер. Спасибо вам.
Пожалуйста. Хорошого вечера.
Хорошего вечера. До свидания.
До свидания. Завершив я це замовлення 319 гривень за 9 кілометрів, приїхав на лівий берег. Осталось у мене півгодинки, щоб попрацювати. Я поставив мінімальний заказ 200 гривень по лівому берегу. Якщо щось прилетить, окей, не прилетить, тоді я по тим поїду додому і буду підводити підсумки.
Здравствуйте. Спасибо, хорошого вечора.
И вам тоже.
Завершив я своє останнє замовлення, взяв по лівому берегу, 350 гривень вийшло за 12 кілометрів вместе з чаюхою. І все, це моє останнє замовлення, до комендантської осталось 3 хвилини, я мчу додому і буду підводити підсумки. Я завершив на сьогодні кататися, давайте підводити підсумки. Значить, по уклону я зробив тільки 4 замовлення. Заробив 1306 гривень, середня вартість кілометра 29 гривень. Це просто по порталу моє останнє замовлення, то що там воно було 300 гривень за 12 кілометрів, надали 350 з учетом чаюхи. І так, по болту я зробив ще 3 замовлення. Тобто болт виглядає так от, по скрінам. Що можу сказати по понеділку? Я дуже багато стояв без замовлень. Тобто там простоя було на години дві, як може навіть три. Під кінець тільки після 10-ї почали хоч сипати замовлення, там он взяв парочку цікавих замовлень. А так просто простояв і все. Такі неприбуткові дні також бувають. Тому якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал і побачимося в наступному відео. Буває!